Я, звісно, не апостол і не збираюся започатковувати церкву Святої Тали. Ну, бо, будемо чесними, я далеко не свята. Не можемо ані підтвердити, ані заперечити, як то кажуть. Почнемо в хронологічному порядку. У Біблії немає засудження гомосексуальної ідентичності як такої, що б це не значило. І наостанок залишила вам дещо пікантне. Полюбіть ближнього свого як самого себе – одна з найвідоміших біблійних заповідей, яку так часто цитують, наче як присікаючи ненависть і пропагуючи рівність і толерантність. Є ще одна, якою послуговуються часто релігійні люди. Бог створив нас всіх за образом та подобою своєю. І от саме тут у мене виникає дисонанс. Чому ті, хто наполягає, що живе за заповідями Божими, плюється ненавистю у бік тих, хто на них не схожий і ненавидять інших? Це ж дивно, адже Бог всіх нас створив за образом і подобою. Всіх. Чи не так? У давніх цивілізаціях, а відповідно і релігіях, сексуальна поведінка ніколи не дорівнювала сексуальній ідентичності. Я про це багато розповідала у попередніх випусках гей-пропаганди. Суспільство просто не ділило людей на гетеро чи гомосексуалів і ніколи не посилало людям прокльони за те, що вони робили у ліжку. Ну і не тільки в ліжку, це якщо ми згадаємо римські лазні чи грецькі публічні Діонісії. Єдине, що завжди засуджувалося – розпуста, насильство, злягання з представниками не свого соціального прошарку і висміювалися сексуальні практики, наприклад, з тваринами, а також нерішучість та млявість чоловіка в повсякденному чи соціальному житті. Про Гая Юлія Цезаря, який також час від часу ділив ліжко з чоловіком, ні у кого і язик не повертався сказати, що він втратив свою чоловічу міць чи занадто жіночний. Власне, те саме і про Олександра Македонського, великого завойовника і гея. Але потім приходить християнство і його адепти. Люди у більшості неосвічені та темні, адже вони переважно колишні раби, ремісники та слуги. Починають палити і руйнувати все на своєму шляху. Бібліотеки, що зберігали унікальні великі наукові відкриття, античні споруди, що вражали своєю величчю. Під гаслами «Геть поработителів» християнська революція змітає всю гуманність і заразом цивілізацію. Ні, звісно, я не хочу сказати, що всі первісні християни були людьми темними і глупими. Я просто знову підкреслюю, що будь-які революції завжди проходять один і той самий шлях. Їх замислюють романтики, втілюють у життя фанатики, а плодами Користуються покидьки. А оскільки покидькам завжди потрібно виправдовуватися, то вони запускають різні пропагандистські меседжі на кшталт того, що Бог суворий, Бог не схвалює, Бог забороняє. При цьому ці далеко не святі священники трясуть перед паствою книгою, на якій позолоченими літерами написано «Біблія», повторюючи «Содом і Гомора на ваші голови, горіти вам в гієні вогняній» і всякий інший треш, якого в найголовнішій християнській книзі немає. Знаєте, я ж Біблію читала, і що мене дивує, у ній Бог найчастіше описується у чоловічому роді, але Бог не є людиною і тому не має статі в буквальному сенсі, як ми її розуміємо в біології. В оригінальних текстах Біблії єврейською або грецькою мовою вживається чоловіча форма займенника і дієслова, коли говориться про Бога. Наприклад, він створив, його слова, Отець наш. Така собі мовна традиція, а не свідчення про біологічну стать Бога. Тобто, якщо говорити сучасною мовою, то Бог не бінарна особа. Просто його займенники не вони їх, а він його. Ну і звісно, якщо небінарний Бог створив нас всіх за образом і подобою своєю, то висновки напрошуються цілком очевидні. Чи Біблія критикує ЛГБТ-людину? Ні. У Біблії немає засудження гомосексуальної ідентичності як такої, хоча б тому, що поняття ЛГБТ в сучасному розумінні не існувало в біблійні часи. Та й взагалі до 19 сторіччя не існувало. Натомість Біблія містить окремі застереження проти певних сексуальних практик, переважно у контексті культової проституції, ритуали язичницьких храмів, сексуального насильства, зловживання владою, наприклад, як у випадку Содому, неетичних експлуатативних стосунків. Цілком логічно, чи не так? Всі розвинені суспільства і в наші дні виступають проти експлуатації, культової проституції як частини язичницьких практик і будь-якого насильства. Тож як так вийшло, що всі посилаються на біблійні тексти, мовляв, Бог засуджує? Ну, я ж не даремно зробила такий далекий захід в історію. Тобто, переважно неписьменні люди, перші християни, почали пропагувати свою віру за принципом «хтось щось чув, а бабка на дворі сказала». А от що стосується письменних єпископів, то вони почали використовувати Біблію у своїх часто політично вмотивованих справах. Ну, окрім тих випадків, коли жінок спалювали на вогнищах лише через те, що були красиві, розумні і інквізитору, як би це так сказати м'якше, не не відповідали сексуальною взаємністю. Ну то що, готові до уроків Біблії? Уявіть, що ви зараз в недільній школі, а я теолог. Отже, урок номер 1. Книга буття. Содом і Гомора. Часто вважається, що Содом і Гомора були спалені через гомосексуальність їхніх жителів. Але насправді через насильницький намір зґвалтувати гостей, які приїхали. Тобто міста отримали покарання за жорстокість, приниження та відсутність гостинності, а не через сексуальну орієнтацію їхніх жителів. І так, за розпусту також, але розпуста – це ж не одностатеві стосунки, це нерозбірливі стосунки. Єзекіїль, до речі, прямо каже, що гріх Содому – це гордість, безсердечність і несправедливість до бідних. І як ви не вірите теологу Талі, то відкрийте і почитайте. У вас же Біблія стоїть десь на полиці на видному місці, правда? А, не стоїть? Ну, хоч погугліть, чи що. Урок номер 2. Не лягай з чоловіком, як і з жінкою. Це мерзота. І ви знаєте, із цим я також можу погодитися, бо з жінкою треба лягати як з жінкою, а з чоловіком як з чоловіком. Крім того, ті, хто цитують цей уривок, завжди випускають контекст. А він важливий, адже це частина церемоніального закону Старого Завіту, який забороняє також носити одяг з певних тканин, їсти креветки чи свинину, торкатися жінки під час менструації. Багато з цих законів не вважаються чинними для християн після Нового Завіту. Тому, шановні, ви, як то кажуть, або хрестик зніміть, або труси надіньте. Урок номер 3. Апостол Павло у посланні до римлян пише: вони змінили природні стосунки на неприродні. І ні, він тут не про геїв чи лесбійок, а про язичницькі практики, ідолопоклонство та розпусту. Тобто найвпливовіший апостол, чиї слова стали фундаментальними для християнського богослов'я, кричить про загальну втрату духовної орієнтації. Духовної, а не сексуальної. Адже грецьке слово «природний» – «фізис» має значення традиційний для культури, а не біологічну норму. Отут важливо, слово «природне» в цьому контексті означає звичне, тобто те, що звично для конкретної особи. По суті, в деяких африканських племенах тривалий час канібалізм був звичною культурною нормою, а в деяких і зараз звичним вважається розтягувати свої шиї, аби бути схожими на жирафів. І це нормально для певної культури. Ну і на додачу, для гомосексуальної людини Гетеросексуальний секс – це якраз і є неприродний секс. Взагалі Павла часто цитують, коли намагаються засуджувати одностатеву любов, мовляв, апостол застерігав від мужолоства. От тільки є один нюанс. Він використовував для цього доволі рідкісні слова, які майже не зустрічаються в подібних контекстах. Наприклад, «малакой», ймовірніше означає «розпусний», і «арцинокоїтас». І от сучасні дослідники переконані, що останнє слово вживається на позначення експлуатативних стосунків і секс-торгівлі. Ну і якщо вже зовсім чесно, то сам Павло персона неоднозначна. То він говорить про те, що немає нічого вищого і значущого за любов, що все без любові гріх, то раптом згадує про колючку в своєму тілі, яка не дає йому спокійно жити. І при цьому Павло не був одруженим, що дивно для того часу. Це все породило теорії про те, що апостол насправді був пригніченим гомосексуалом. Ну, бо він якось навіть сказав, що добре тому чоловікові, який не торкався жінки. Хай би всі були такі, як я. Пробачте, звісно, за неточність цитати. Але чому ж Павло був настільки різкий у своїх висловлюваннях і взагалі застерігав від похоті та пристрасті? Павло жив у патріархальному жорсткому суспільстві, де одностатевий секс часто асоціювався з владою, експлуатацією, розпустою, а уявлення про вірну етичну гомосексуальну пару просто не існувало. Він бачив руйнування людської гідності через сексуальну пожадливість, але не розумів, що любов може бути і між людьми однієї статі. Або розумів і ретельно приховував. Ми вже точно не дізнаємося, хоча, може, коли буду там, запитаю при нагоді прямо. Я, звісно, не апостол і не збираюся започатковувати церкву Святої Тали. Ну, бо, будемо чесними, я далеко не свята. Але все ж наголошу, хто б із апостолів чи теологів що б не казав, на першому місці мають бути слова Сина Божого, посланого на землю за наші з вами гріхи. То що каже Ісус? Він постійно наголошує на любові до ближнього, відсутності осуду, милосерді, правді, щирості серця. Невеличка перерва для того, аби нагадати, що ми створюємо свій правозахисний контент для того, аби руйнувати міфи, стереотипи і поширювати, власне, толерантність. Тому просто зараз, поки ви дивитеся цей випуск, важливо підписатися і залишити коментар. Таким чином, Ютуб буде розуміти, що вам це подобається, і буде просовувати подібний контент частіше, більше, про нього дізнається більше людей і, можливо, хтось із гомофобів таки стане союзником. Це по-перше. По-друге, я дуже вдячна усім тим людям, хто не просто підписався на нас, а ще й донатить для того, аби ми могли створювати подібного контенту більше. Отже, для того, аби отримати моє благословення, ставайте спонсорами, лайкайте, підписуйтеся і буде вам щастя.
Ісус не проклинав ЛГБТ людей. Він навіть ніколи не проклинав блудницю чи митника. Натомість завжди був поруч із тими, кого суспільство відкидало. Бо Бог є любов. І все, що побудовано на любові, повазі, правді, не може бути гріхом тільки через стать партнера. Справжній християнин не ненавидить. І знаєте що? Є тисячі священників, монахів, пасторів, богословів і віруючих, які підтримують ЛГБТ, служать їм, самі є частиною ЛГБТ-спільноти. Говорять, ти гідний чи гідна, ти не випадковість, ти Божа дитина. Те, що тебе ненавиділи або проклинали, це страх, невігластво і жорстокість людей. Бог не такий.
Біблія не засуджує ЛГБТ людей як таких, вона застерігає від гріха, як у стосунках гетеро, так і гомосексуальних, коли там є насильство, брехня, експлуатація, зрада. Але любов, гідність і духовне життя доступні всім. І гомосексуальна людина – це дитина Божа. Стосунки, побудовані на взаємності, любові, на вірності, не суперечать суті християнського вчення, бо немає страху в любові, але досконала любов проганяє страх. Ці слова не обмежуються гетеролюдьми, вони про серце, не про стать. Біблія не бореться з ЛГБТ, вона бореться з несправедливістю, з брехнею, насильством і використанням ближнього. А любов, якщо вона чесна, жертовна і вірна, від Бога, незалежно від статі.
Поки готувала цей випуск, подумала, а чи може бути таке, що 12 апостолів були гомосексуальними людьми? Ну подумайте, у Ісуса насправді лише чоловіче оточення. Він емоційно близький до своїх учнів, вони разом подорожують, їдять, сплять. Євангеліє називає одного з учнів, Іоанна, учнем, якого Ісус любив.
Євангеліє від Іоанна описує, як він сам, тобто Іоанн, лежав на грудях Ісуса під час таємної вечері. Це жест великої довіри і ніжності у семітській культурі.
А ще згадайте, що офіційна церква завжди заперечує стосунки Ісуса з Марією Магдаленою, мовляв, не було в Сина Божого нічого з земною жінкою. Дивно, чи не так? Та й намісники Бога на землі, папи римські, теж лише носії чоловічих геніталіїв.
У першому столітті, а саме тоді зароджується християнство, не існувало категорії сексуальної орієнтації в сучасному сенсі. Чоловіки могли виражати близькість тілесно через дотик, обійми, лежання, без сексуального підтексту, особливо в східних культурах. Церква довго боялася читати ці тексти через призму тілесності, бо Ісус і апостоли – ідеалізовані постаті. Тому будь-який натяк на сексуальність сприймається як блюзнірство. Але якщо читати уважно, видно емоційно глибокі, іноді навіть інтимні стосунки.
Дехто вважає, що церква просто не дозволяла собі бачити інакше. Дослідники квір-теології зазначають, ми не кажемо, що Ісус і апостоли були гомосексуалами, але ми кажемо, що церква повинна визнати близькість між чоловіками не обов'язково про сором або гріх.
Чи були апостоли у гомосексуальних стосунках? Не можемо ані підтвердити, ані заперечити, як то кажуть. Можна припустити, що близькість Ісуса та апостолів була набагато глибшою за дружбу, але не обов'язково сексуальною. Тож висновок такий напрошується. Близькість між чоловіками не повинна викликати страх. Ісус не боявся бути близьким. То звідки ж оці всі меседжі про те, що Біблія не схвалює? Та все з тієї ж необізнаності та темності людей. Багато священиків і віруючих просто повторюють те, що чули раніше, мовляв, так було завжди, Бог проти цього, так каже Біблія. Але ці фрази не завжди точні і часто базуються на перекладах, страху, культурі, не на любові та істині. ЛГБТ-люди для багатьох незрозумілі, а що незрозуміле, те лякає. Звідси агресія замість діалогу. До того ж, деякі священники плутають гомосексуальність з розпустою, любов з пожаданням і забувають, що Біблія говорить про любов, правду, повагу, а не про осуд.
У деяких церков сором і страх – це спосіб контролювати людей. І тоді легше призначити винного, мовляв, усі проблеми через ЛГБТ, через грішників, через інших.
Ось така релігійна система, яка втратила милосердя.
Але, як зазначають сучасні теологи, переосмислюючи писання, Бог не пуританин. Євангеліє говорить не про те, кого ми любимо, а як ми любимо. Справжня святість у правдивості, глибокості, повазі, не в правильній формулі. Наприклад, Дейл Мартін з Yale Divinity School зазначає, християнство не забороняє глибоку чоловічу інтимність. Це зробила пізніша культура, яка почала бачити гомосексуальність як загрозу, а не як можливість духовного союзу. Ще один теолог, Вішлі Гіл, віруючий гей, який живе в целібаті, але стверджує цінність дружби як неромантичного шлюбу. Так от, він переконаний, можна жити без сексу, але жити без близькості не можна. Саме тому духовна дружба не альтернатива стосункам, а інший тип любові, що так само святий.
Гомосексуальні стосунки – це в першу чергу про близькість, а не про секс. Оце треба затямити усім гомофобам.
І наостанок залишила вам дещо пікантне про римських пап, яких підозрювали у гомосексуальності.
Так, в історії церкви були папи, щодо яких існують підозри або звинувачення в одностатевих стосунках чи гомоеротичних зв'язках. Але майже завжди це не підтверджено документально, що й не дивно, приховувалося або замовчувалося, що також не дивно, трактувалося залежно від політичного контексту, а не тільки моралі. Ну і цим також не здивували.
Папа Юлій III, що правив з 1550 до 1555 року, призначив 17-річного юнака Іноченцо Чоко дель Монте кардиналом без будь-якої освіти чи досвіду. Хлопця називали плебеєм, якого папа підібрав з вулиці і обдарував надмірною ласкою. Дворяни відкрито насміхалися над інтимністю їхнього зв'язку. Деякі сучасники прямо стверджували, що між священиками були еротичні стосунки. Папа Павло II, що сидів на троні з 1464 по 1471 рік, просто славився розкішшю, любов'ю до мистецтва та молодих хлопців. Помер за чутками під час інтимної гри з камердинером, версія, яку описали гуманісти епохи Відродження, що його не любили. Звучить як сатира, але от саме ця версія з інтимною смертю зберіглася в кількох джерелах.
У середньовіччі та в епоху Відродження гомосексуальні стосунки в Ватикані взагалі не були рідкістю, особливо серед кардиналів і придворних. Деякі папи покривали єпископів чи служителів, звинувачених у содомії з незрозумілої прихильності.
Але церква контролювала доступ до архівів, тому все, що стосується сексуальних питань, або знищували, або замовчували.
А що ж у наші дні, коли інформацію так просто не приховаєш? Сучасні папи мали різне ставлення до ЛГБТ-спільноти. Позиція пап щодо ЛГБТ-людей – це завжди спроба балансувати між доктриною церкви і папським пастирським співчуттям. Почнемо в хронологічному порядку. Папа Павло VI, що сидів на престолі з 1963 по 1978 рік, мав доволі мовчазну позицію. Під час його понтифікату у 1975 році було опубліковано документ «Персона Хумана», який підтверджував традиційне вчення церкви про гріховність гомосексуальних актів. Але особисто папа Павло VI рідко висловлювався на цю тему.
А от папа Іоанн Павло І, що правив лише 33 дні 1978 року, відзначився лагідністю і відкритістю. Звісно, він не встиг публічно поговорити про ЛГБТ, але вже тоді висловлювався за пастирську доброту до маргіналізованих груп.
Його наступник Іван Павло II відстоював традиціоналізм і моральну стійкість. І так, це саме той папа, який був улюбленцем ледь не усіх християн світу. Тож, коли він помер, трансляція з похорону била всі телевізійні рекорди. Втім, Іван Павло II засуджував одностатеві шлюби як загрозу для сім'ї та суспільства. У 2000 році навіть висловив гіркоту щодо проведення World Pride у Римі, назвавши це образою християнських цінностей міста. Він також підтримував документи, що визнавали гомосексуальні акти гріховними, але закликали до поваги та співчуття до самих осіб.
Суперечливий, якщо розібратися, папа, але, можливо, декому треба більше часу на прийняття. Інколи навіть більше, ніж триває понтифікат.
Папа Бенедикт XVI, що сидів на папському престолі з 2005 по 2013 рік, дотримувався доктринальної жорсткості. Ще до понтифікату, як кардинал Ратцінгер, він авторитетно вплинув на формування церковної позиції щодо гомосексуальності. У 1986 році він видав лист про пастирську опіку над гомосексуальними особами, де стверджував, що гомосексуальна схильність є об'єктивним розладом. Тож він засуджував. Хоча Біблія вчить не засуджувати гомосексуальні шлюби як псевдошлюби та анархічну свободу. А усиновлення дітей одностатевими парами вважав насильством над дітьми. А от його наступник, папа Франциск, значно змінив тон католицької церкви щодо ЛГБТ-спільноти, хоча доктринальні позиції залишалися незмінними. Його знаменита фраза «Хто я такий, щоб судити» у 2013 році стала символом нового підходу до ЛГБТ-людей.
Ну так, він фігура суперечлива для України, бо також закликав примиритися з ворогом і, словом, багато дурниць щодо війни Росії наговорив. Але, як то кажуть, Бог йому суддя.
Папа Франциск підтримував цивільні союзи як форму юридичного захисту, хоча наголошував, що шлюб залишається між чоловіком і жінкою. Він також дав дозвіл на благословення одностатевих пар у несакраментальному контексті, що стало значним кроком до інклюзії. Франциск також допускав трансгендерних людей до хрещення та як хресних батьків, а також мав особисті зустрічі з ЛГБТ-персонами, включаючи трансгендерних секс-працівників.
Серед знаменитих фраз понтифіка: якщо людина є геєм, шукає Бога і має добру волю, хто я такий, щоб її судити? Гомосексуальні люди мають право бути частиною сім'ї, вони діти Божі і мають право на сім'ю. Гомосексуальність не є злочином, це не гріх, це людська характеристика. Бог любить усіх своїх дітей, і я пастор для всіх.
Але папа Франциск помер цього року, а замість нього конклав обрав Лева XIV. Хоча він закликає до поваги та діалогу, його погляди менш інклюзивні порівняно з підходом папи Франциска. Наприклад, у 2012 році ще як єпископ він критикував західні ЗМІ за симпатію до гомосексуального способу життя та альтернативних сімей, що викликало занепокоєння серед ЛГБТ-католиків.
У своєму першому зверненні до дипломатичного корпусу Ватикану папа Лев XIV підтвердив, що шлюб, згідно з доктриною церкви, є стійким союзом між чоловіком і жінкою.
І хоча папа Лев XIV не повністю підтримав документ Ватикану 2024 року, який дозволяв благословення одностатевих пар, він закликав до культурно обґрунтованих дискусій серед регіональних єпископів щодо цього питання. Що б це не значило.
Ось такий вийшов випуск гей-пропаганди. До речі, перший відомий офіційний вжиток латинського слова «пропаганда» пов'язаний з католицькою церквою. У 1622 році папа римський Григорій XV створив організацію Congregatio de Propaganda Fide – Конгрегація поширення віри, тобто місіонерське відомство для поширення католицизму в світі. Тоді слово «пропаганда» буквально означало поширення віри, не брехню, не маніпуляцію, а євангелізацію. То я до чого?
Євангелізуйтеся разом із нами і поширюйте правду, а не домисли, факти, а не інтерпретації. Ставайте апостолами разом з нами.